Шалом. ласкаво просимо на Ві Гавда Ізраїль, що в перекладі означає, ви полюбите Ізраїль. Будьте з нами в ці 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з вами вченнями з Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Хоча всі курси ведуться на євриті, доктор поділиться з вами істиною англійською. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на вебсайт loveisrael.org. Зайдіть на loveisrael.org. А тепер сьогоднішній урок. кожен з нас був створений богом. Серед створених богом немає другосортних людей. Бог любить кожного з нас і хоче, щоб ми прийняли його любов. Коли ми читаємо Біблію, ми все чітше бачимо одне: Бог не оцінює нас, спираючись на зовнішнє, на те, як ми виглядаємо в дзеркалі або як інші люди оцінюють нас. Біблія чітко говорить нам, що Бог дивиться на серце людини. Чому? Тому що серце є самою основною, самою суттю кожної людини. Ми знаємо, хто ми є, у що ми віримо, і це впливає на те. Як ми думаємо, ми покликані бути новим творінням. Сама істота якого змінилася завдяки спокуці розуму. Коли ми набуваємо розуму Месії і не чинимо опір, ми будемо жити і виконувати справи Месії, це зовнішні речі, по суті своїй дійсно важливі. Але за цим стоїть внутрішній стан людини. Давайте разом відкриємо другий розділ послання до римлян, другий розділ послання до римлян. Павло хоче тут встановити чіткі відмінності між євреєм і язичником. Він каже, що все залежить від стану серця. Якщо у людини серце обрізане і наповнене вірою. Ця людина буде слухняна Богу. Якщо ця людина, будь то єврей або язичник, не пережив спокутування, не пережив зміни від зустрічі з Богом, то його життя не буде побудоване на Божій волі. Божа любов не змінить його життя. Він не буде жити життям, що бажав для нього Бог. Все зводиться до одного простого питання. А ви хочете бути людиною, яка догождає Богу, якщо ви пережили зустріч з Божою любов'ю у своєму житті, якщо ви прийняли благодать, даровану Месією через добровільну жертву на Христі, коли його висміювали, бичували, плювали в нього, вбили його, а він воскрес. то ви побачите, як. Ваше життя зміниться. З писання ми знаємо, що Бог воскресив Ісуса на третій день. У перший день тижня і завдяки цій перемозі, ми бачимо те, про що ми будемо говорити з вами у сьогоднішньому випуску. Бог хоче, щоб ми жили в перемозі. Давайте разом подивимося послання до римлян, другий розділ. Почнемо з 17 го вірша. Павло тут пише: ось ти. Називаєшся юдеєм. Ми бачимо тут припущення, яке розривається у всьому цьому уривку. Припущення про те, що кожен єврей розуміє, і слухається Тори. Ми багато говорили про Тору в минулому випуску, і тут Павло продовжує Ось, Ти називаєшся юдеєм і заспокоюєш себе законом і. Хвалишся Богом, Останнє означає прославляти Бога. Тобто людина визнає, що Бог великий і гідний хвали. І по-друге, давайте подивимося на 18 18-й вірш, і знаєш волю його. Багато коментарів пропускають одну важливу річ тут. але ми бачимо щось дуже значне тут. це дві речі. Що це? Перш за все, це закон, про який Павло говорить у 17-му вірші. І також воля Божа, яку Павло згадує у 18-му вірші. Ми бачимо, що закон допомагає нам розуміти волю Божу. Тобто, я слідкую волі Божій, тільки якщо я підкоряюся Божому Слову. Це дуже проста. І дуже глибока істина. Отже, Павло пише, і знаєш волю його, і розумієш краще, навчаючись із закону. У грецькому оригіналі тут використовується слово доводити, підтверджувати. Що людина підтверджує краще. Ми дізнаємося про те, що Бог через послуг його волі хоче, щоб ми жили і втілювали краще в наших життях, щоб ми жили, являючи світу царство Боже. Дозвольте поділитися з вами дещо чим про що багато хто навіть і не чули. І є одне дуже відоме слово, те, що російською перекладається як сіон На євриті Це звучить як сіон. Так ось, якщо ми візьмемо слово «сіон», точніше його корінь, і змінимо деякі граматичні характеристики властиві Євриту, вийде щось цікаве. Це слово перетворюється в слово мецуян, яке означає краще, досконале те, що абсолютно в Божих очах це те, до чого закликав нас Бог. Далі послухайте уважно: існує тісний зв'язок між сіоном і царством Божим. Тут мова йде, що коли я живу досконало, я зможу висловити те, що приходить до мене з царства Божого. Ми бачимо, що Тора керує і вчить нас, щоб ми жили так, як ми розуміємо найкраще, досконале навчаючись із закону. Далі вірш 19. з контексту зрозуміло, що тут йдеться про юдею. Саме у цьому вірші, Павло пише, і впевнений про себе, що ти путівник сліпих світло для тих, хто знаходиться у темряві. тут йдеться про людей, які знають істину. Живуть по істині і допомагають іншим людям, впливають на них, щоб вони навчилися такої ж поведінки і знайшли такі ж свідчення. Давайте подивимося на 20-й вірш. Павло продовжує кажучи про те, ким вважає себе юдей. Наставник невігласів, вчитель, немовлят «Немовлята» – Це ті, хто недавно увірував, або ж просто ще не зрілий в знанні Божого Слова і в його переконаннях. Павло пише про те, хто багато знає. І готовий наставляти інших. У цих інших може не бути ніякого твердого знання про закон, про Боже слово і Божі заповіді. не невігласів, вчитель немовлят. Читаємо далі. Має в законі зразок ведення і істини і ось ще одна важлива річ, яку робить. Павло, Зверніть, будь ласка, увагу. Це пише не Мойсей, а апостол Павло. Після своєї зустрічі з Ісусом по дорозі в Дамаск нам важливо зрозуміти, ось що якщо ми хочемо мати правильне розуміння цієї книги. І всього нового заповіту Зараз Ми окремо вивчаємо послання до римлян. Ми бачимо, що Павло пов'язує між собою дві речі, і це не питання для дискусії, не спірне питання, тому що так написано в писанні. Він говорить про знання істини, яка в законі, і ми знаємо, що закон це істина. Як ми говорили в попередньому випуску. Тільки завдяки веденню і помазанню Святого Духа ми можемо вести себе так, щоб проявлялася праведність, а точніше, стандарти праведності. дані нам в законі. Давайте звернемося з вами до 21-го вірша. Як же ти, навчаючи іншого, не вчиш самого себе? Тут ми розуміємо, що ми не тільки повинні роз'яснювати слово іншим, повчати у вірі, наставляти і вчити менш досвідчених братів і сестер, але також повинні все теж робити для себе. Іншими словами, вчити себе Це означає, що ми покликані застосовувати в наших життях те, що ми дізнаємося. Це не має нічого спільного з тим, щоб ставити себе вище інших, повчати і наставляти їх. Все, що ми дізнаємося, ми покликані застосовувати в своїх життях. Ми покликані визнавати в своїх життях Божу істину і застосовувати її в наших життях. Павло продовжує в 22-му вірші проповідуючи не красти крадеж. Якщо не так, то як ми говорили в попередньому випуску, ми стаємо суддями і ліцемірами, і той суд, яким ми судимо, обрушиться на нас. Те, що ми засуджуючим тоном говоримо іншим людям, приведе нас самих до осиду, як каже апостол Павло: Ми не хочемо засудження і не хочемо судити інших. Ми хочемо бачити, як люди надихаються. Вони загоряються, ходять божими шляхами і живуть по істині Божій. Ми хочемо бачити людей, ведених святим Духом, і таких, що живуть відповідно до Божої істини. І тоді їхнє життя буде наповнене тим кращим досконалим, яке відноситься до Божого царства. Царство це місце досконалості, і ми хочемо вже сьогодні демонструвати досконалість Божого царства. Давайте подивимося на вірш 22. Павло продовжує. Кажучи, не чини перелюбу, ти чиниш перелюб. Тут Павло задає питання. Павло продовжує, кажучи, не чини перелюбу. Ти чиниш перелюб. Отже, ще раз. Кажучи, не чини перелюбу. Ти чиниш перелюб. Він запитує чи ви кридете з язичницьких храмів? Чому люди вибирають ідолопоклонство? Це зазвичай егоїстичні люди, які вірять, що язичницькі обряди принесуть їм якусь вигоду. Вони готові платити гроші і купувати ці статуї, які не можуть говорити, не бачать і не чують. Однак люди вірять, що якщо вони будуть поклонятися цим статуєм, від цього їм буде якась вигода. Наприклад, хтось може сказати вам наступне я клоняюся цим ідолам. але воно мені ненависно воно мене абсолютно не приваблює. А потім що він робить. Він заходить в храм язичників і краде ідолів, сподіваючись на їх підтримку. Про це пише апостол Павло. Якщо ви збираєтесь займатися ідолопоклонством, з будь якої причини, наприклад, з надією отримати фінансової вигоди і багатство, то ви не краще ніж ідолопоклонник. Тому не крадіть ідолів. Вірш 23 третій. Хвалишся законом, а злочином закону. Без чести ж Бога. Тобто, тут йдеться про людей, які хваляться законом, який говорить який закон прекрасний і чудовий, і як це важливо виконувати закон і слухатися Бога. Так, ми справді покликані до життя, яке сповнене плодів Святого Духа. Ми покликані робити добрі справи. Подивимося знову на 23-й вірш: хвалишся законом, а злочином закону безчестиш Бога. Ми повинні запитати себе, чи не кажу я занадто релігійно? Чи використовую я правильні слова та весь цей жаргон? І при цьому, коли мова доходить до поведінки, чи не переступаю я Божий закон. Наприклад, ми можемо бути неслухнянними Богу або відступити від Його слова. Павло говорить тут, що якщо ми переступаємо закон, то ми безчестимо Бога. Давайте подивимося на 24-й вірш, бо заради вас, як написано, що ім'я Боже хулиться. Де у язичників я б виділив цей вірш, тому що тут є дещо щось важливе. це дуже важливий урок. Згадаймо, як він починається. Ось ти називаєшся юдеєм. Нам важливо не забувати про одну річ. Бог відокремив єврейський народ з певною метою. Але що це за мета? Ми всі її добре знаємо. Бог хотів, щоб євреї були світлом для народів. Вони були покликані впливати на інших людей, приймати істину від Бога і нести її в світ. Ось що означає бути світлом для народів. Якщо ми повернемося назад під час укладення завіту з Авраамом, який був першим євреєм, то ми побачимо, що євреї покликані були стати благословенням для всіх народів, благословенням, яке призводить до пізнання Божої. Істини такого способу життя, який веде до отримання Божих обітниць і отримання вже зараз кращих скоєних благословень з Божого царства, Бог хотів, щоб Ізраїль мав саме таке свідчення. Тому Павло пише, що коли ми переступаємо закон, ми хулимо Бога. Давайте тепер прочитаємо 25-й вірш. У цьому останньому ривку другого розділу ми бачимо найяскравіший поділ. Саме тут Бог каже, що неважливо, чи були ви створені юдеєм і покликані до Бога, або ж ви були створені язичником і покликані до Бога. Для Бога це неважливо. Це не те, в чому він зацікавлений. Уважно подивіться на наш текст, вірш 25. Обрізання корисно, якщо виконуєш закон. Чому так? Тому що за обрізанням стоїть послання? Павло каже, що не сам фізичний акт обрізання має сенс і приносить користь. Він не про це говорить. Він каже, що обрізання приносить користь. Яким чином? Воно проголошує послання. Що це за послання? Коли видаляється обрізається крайня плоть, вона вмирає, в цьому є свій сенс. За єврейським законом цей шматочок плоті повинен бути похований, його не можна просто так викинути. Закон наказує саме поховати його. Чому? Тому що це вчить нас повідомлення про обрізання. Обрізання це смерть плоті. мертва плоть повинна бути похована. Хто перший був обрізаний? очевидно, це був Авраам. Що ми ще знаємо. Ми ще будемо говорити про це в наступних випусках. Авраам був людиною віри. Ось послання це не справи закону, призводять до умертвіння плоті це не послуг торі призводить до смерті плотської натури людини, що ж призводить до смерті. Ми бачимо на прикладі Авраам. Авраам був обрізаний не через закон, тому що закон з'явився на 400 років пізніше. його обрізали, щоб він мав віру. Послухайте, будь ласка, послання. Коли ми ходимо по вірі, ми вбиваємо плоть. Давайте знову відкриємо Біблії на вірші 25. -му. Обрізання корисно, якщо виконуєш закон. і далі йде протиставлення. Що якщо ми не живемо за законом, не ходимо за волею Божою? Тут написано. А якщо ти злочинець закону, у чому тоді користь від обрізання? Чи не несеш послання обрізання? Тому що це послання звучить так: плоть вмирає по вірі, а ти не ходиш по вірі. Давайте дочитаємо до кінця 25 й вірш. А якщо ти злочинець закону, то обрізання твоє стало не обрізанням? Ось що важливо розуміти слово стає в тексті це грецьке слово «гегонен». Це діє слово використовується в досконалому вигляді. Ось що тут сказано: якщо ти в минулому часі не ходиш в слухняності, тобто обрізаний тільки ззовні. То це обрізання не принесе тобі ніякої користі. Воно стане не обрізанням. Це вірно також і для минулого часу. Якщо ти був обрізаний. Але не слухався Божої волі, тоді ти стаєш каменем спотикання. Ти стаєш людиною, яка ганьбить Бога. Людиною, яка образлива для Бога. Твоє обрізання буде зараховано за необрізання. У минулому часі, і з переходом всього дня Якщо ти не змінишся, вірш 26. Отже, якщо тут вже йдеться про язичників, Павло пише: отже, якщо не обрізаний дотримується постанови закону, то його необрізання не ставиться йому в обрізання. Язичник може бути необрізаний, але що він робить? Він дотримується постанов закону. Незважаючи на те, що він язичник і необрізаний, він ходить праведними шляхами закону. Про це говорить Павло через кілька місяців, коли ми доберемося до восьмої глави, в якій йдеться про тих, хто ходить не по плоті, а по духу, вони продемонструють. Вони виконують праведні закони Божі. Як вони це роблять? через Святого Духа отже, знову ж таки, Павло каже, що той, хто не обрізаний, але дотримується праведних постанов закону, то його необрізання не поставиться йому в обрізання, навіть не зважаючи на те, що людина необрізана, його праведна поведінка, його дії і дії, які відповідають Божій істині, призводять до того, що в Божих очах він стає як обрізаний. і більше того, подивимося на 27-й вірш, і необрізаний. За природою це означає необрізаний по плоті, Необрізаний. Який, проте, робить щось важливе. Що він слухняний у загальному сенсі? Він виконує закон. Ось що говориться про необрізаного, який тим не менш живе за законом, і необрізаний за природою, виконуючи закон, чи не засудить тебе? Кого обрізаного єврея, який вважається божою дитиною, тому що він єврей, у євреїв є підтвердження того, що вони є дітьми Божими, це обрізання, а також це буква закону. але не обрізаний засудить тебе, бо ти злочинець закону. зараз ми підходимо до дуже важливого уривку. Нам важливо зрозуміти, чому люди, що походять від Авраама, називаються євреями. я вже згадував цей термін. Юда раніше це слово говорить про відплату подяки Богу. Це той, хто прославляє Бога, захоплюється ним, звеличує Його ім'я. Проблема полягає в тому, що той, хто є народженим євреєм, але не виконує те, на що Бог покликав своїх людей, насправді не є частиною Божої родини тому, що Бог дивиться не на зовнішність, не на фізичне обрізання і знання закону. Не це шукає Господь. Це непогано саме по собі, але Бог шукає іншого. Бог не зосереджується на зовнішніх речах. Тут сказано, давайте подивимося на наступний 28 вірш. Бо не той юдей, хто Такий позовнішності зовнішності». слово, яке тут використане, це слово для опису зовнішніх прояв. Як я вже говорив, Бог не дивиться на зовнішні прояви. Давайте повернемося до 27-го вірша. Бо не той юдей, хто такий позовнішності, і не те обрізання, яке зовнішньо на плоці. Тому що людина обрізана ззовні, він не стає угодним Богу. Нам важливо пам'ятати, що означало це обрізання. Згадаймо Авраама У Бутті 15.6 Сказано і апостол Павло говорив про це послані до Римлян, яке ми читаємо. Там сказано, що Авраам повірив у Бога, і його віра поставилася йому у праведність. У Бога є свої стандарти, і вони відносяться не тільки до єврейського народу. Ці стандарти стосуються всього людства. Це не випадковість і не збіг, що Бог тут звертається до всіх людей. Тут Павло не дарма під підкреслює, що його слова, а відносяться як до євреїв, так і до язичників, або як я вже говорив, до будь-якої людини. Тому ми бачимо, що сам факт фізичного обрізання не має вирішального значення. 29 вірш. Але той юдей, хто внутрішньо такий, тобто це щось приховано від нас, те, що ми не можемо побачити очима. І те обрізання. Яке в серці по духу, а не по букві, йому і похвала не від людей, але від Бога. І моє завершальне питання до вас: це чого ви хочете? Чи шукаєте ви похвали від Бога або ж ви намагаєтесь вразити людей? Відповідь на це питання багато що може сказати про ваш духовний стан? Шалом. Сподіваємося, що це послання було корисним. і Ви поділилися ним з іншими. Приєднуйтесь і дивіться нашу програму щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт Лавизралькрафкаорг. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчення, доступні для перегляду або скачування. До нових зустрічей нехай наш Господь, Месія єшуа, Ісус, благословить вас. Шалом з Ізраїлю.